Привіт усім! Мене звуть Євген і ви зайшли на мій канал. Вітаю! З цього відео починається моя серія виживання на одному блоці бедрока в Майнкрафті. Подивимось, куди це мене заведе. А, а поки я тут розтинаюсь, заварюйте собі чай, беріть смаколики та приємного перегляду. Отже, маю сказати, що ця ідея зовсім не нова на Ютубі, але чому би мені не спробувати пограти на цій мапі? За цю ідею я маю подякувати користувача на ім'я Джокі Покі. Можете подивитись його канал теж, там дуже цікаво, але англійською. Ну що, погнали? А, тож, усім привіт! Що я можу сказати? Ми з'явились на одному блоці е, бедроку, але в нас є дуже масштабні плани, і ось цей один блок нас ніяк не зупинить. Тож, пройдемось по планах на цей епізод. Перше, що я хочу зробити впродовж цього випуску, це отримати деякі інструменти. Мені треба базовий набір, такий як сокира, кайло, лопата та може трішки броні. Але ви можете спитати, як я зібрався зробити собі перші інструменти, якщо в мене немає нічого, окрім одного блоку бедроку. В цьому і полягає основна мета випуску. Тож, дивитесь до кінця, щоб дізнатися, як я це зроблю. Щодо цієї мапи. Як ви можете бачити, ми з'явились без ніяких ресурсів. І оригінально, для того, щоб нам отримати якісь ресурси, нам треба було завантажувати дуже стару версію Майнкрафту при альфу один точка дев'ять. І там розробники гри допустили невеличку помилку і залишили спаун деяких речей в інвентарі після смерті персонажу. Але завдяки користувачу, який зробив цю мапу, ми будемо отримувати ці речі на блоці спавну після кожної нашої смерті, до того як ми вб'ємо дракона. Тож для того, щоб розпочати, мені треба назбирати певну кількість блоків. І зараз ви можете бачити, як я багато разів стрибаю зі своєї платформи для того, щоб накопичити ресурси, які мені потрібні далі. Як ви можете бачити, <laughs> я зібрав певну кількість ресурсів. Не знаю скільки тут, але я сподіваюся, що мені вистачить. Тим більше мені потрібні не всі ці блоки. Багато порталів до енду мені не потрібно, тож я їх викидаю за мапу і буду використовувати лише ці ресурси. Давайте ще трішки збільшимо наш острів, зробимо таке кільце і потім в центрі побудуємо наш портал в Енд.
І останнє, що нам треба зробити, це поставити ці портали. От лайно. Ну, добре. Буде ще один портальчик. Е, далі, я гадаю, можна зробити невеличку чарівню. Так, я побудую її ось тут осторонь. Зроблю окремий острівець для неї. І зробимо тут чарівню. Тепер ми можемо чарувати речі. Наступне, що я хочу зробити, це піти вбивати дракона, бо більше тут робити нічого, в нас нічого немає, ніяких ресурсів. Тож це останнє, що нам зостається. Ну і звісно, ми з'явилися в якійсь коробці. Нарешті, нарешті ми знайшли вихід. Добра новина, ми вибрались. Погана новина, нам треба вбивати дракона без допомоги ніяких інструментів. Тож, е, який мій план? Я думаю, що ми можемо побудувати тут невеличкий заборчик, парканчик, і використати його для того, щоб вбити декілька ендерменів. З ендерменів падають ендерперли, за допомогою яких ми можемо дістатись високих веж. Нарешті з драконом покінчено, і останнє, що нам треба зробити, це забрати його яйце.
Yoink!
Тепер можна безпосередньо перейти до виконання цілей на сьогодні. Єдиний спосіб дістати спорядження, яке мені потрібно, це знайти його в місті краю. Там, як ви можете знати, є два види споруд, в яких зі стовідсотковою вірогідністю спавниться лут. Це корабель та сама будівля міста. Таблицю можливого луту ви бачите на екрані. Для мене найцікавішими позиціями є залізо, діаманти та, звісно, інструменти з бронею. Ще одна річ, яку треба обов'язково знайти, це елітра. Але кораблі з'являються не у кожному місті, тож будемо сподіватись, що нам пощастить.
Після того, як я стрибнув до порталу, перше, що я зробив, це зібрав трошки хоруса, бо це єдина їжа, доступна для нас на цьому етапі. На щастя, я також майже одразу знайшов місто, краю та корабель. Я вирішив одразу піднятися на корабель за елітрою, бо я впевнений, що вона неодноразово врятує моє життя. Після короткої сутички з шалкером я все ж таки отримав свою елітру та перший лут. Він, звісно, не найкращий з можливих, але хоча б дякую за меч і алмазні штани. Далі я забрав голову дракона та пішов до основної будівлі в пошуках кращого луту. Для того, щоб легше дістатись кімнат з сундуками, я вирішив побудувати стовпи відразу до них, минуючи усіх шалкерів всередині міста. Не з першого разу, але мені все ж таки вдалося дістатися першої кімнати з лутом. І... На жаль, тут немає кірки, але я знайшов перші алмази. Та ще трішки броні. Засмучений, я випадково подивився на ендермена, відхватив від нього і дуже поспішаючи повернувся до свого луту. Але моїх штанців і рівня вже не повернути. З залишками луту я ще раз піднявся до іншої кімнати, де на мене чекали нові штанці. І нарешті перша кірка, хоч і залізна. Поруч з цією кімнатою я побачив ще одну, де нарешті я отримав алмазну кірку, і не звичайну, а зачарована на шовковий дотик. Тож, недовго думаючи, я забрав її, склав речі до скриньки краю і забрався звідси геть. Залутавши останню кімнату в цьому місті, я вирушив додому, але вирішив ще трішки затриматись в краю для того, щоб знов набрати собі тридцятий рівень. Ну що ж, усі наші цілі на сьогодні виконано. Ми зібрали непоганий сет та набір речей. А це означає, що я буду з вами прощатись. Далі буде ще цікавіше. Дякую за перегляд, до зустрічі в нових випусках.